Доповнений шкільний курс, колишній генерал-майор-зрадник та новини Хмельниччини. Про це та інше далі говоримо в ефірі Першого Подільського. З вами Валерій Гринчук. Розпочинаємо. У Міністерстві освіти і науки розповіли, що мінна безпека стане обов'язковим доповненням до шкільного курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з Міністерством освіти і науки України розроблять практикум з мінної безпеки, аби кожен школяр знав правила, які зберігають життя та здоров'я. Наразі для вчителів доступний посібник з детальними планами, а також презентації для уроків із мінної безпеки, адаптовані для початкової та середньої школи. Для дітей підготували онлайн-уроки, мультфільми та різні відео із псом-патроном та саперами. дванадцять років за ґратами проведе колишній генерал-майор ес бе у за держзраду та замах на терористичний акт в інтересах держави-агресора. Прокурори у суді довели, що генерал-майор ес бе у збирав інформацію, яка становила державну таємницю, та передавав її представникам ер еф. Також за завданням спецслужб країни-агресора засуджений підшуковував осіб серед колишніх військовослужбовців ес бе у для вчинення терактів. Його засуджено до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна, повідомили у Офісі генпрокурора. У Хмельницькому викрито працівника військкомату. За мною ви бачите відео від Національної поліції під час затримання чоловіка. За даними слідства, підозрюваний отримав військово... від військовозобов'язаного чотири з половиною тисячі доларів США. За ці кошти військовослужбовець обіцяв повпливати на рішення ве ел ка, щоб ті визнали чоловіка непридатним до військової служби та подальшого встановлення групи інвалідності. Правоохоронці затримали підозрюваного в Хмельницькому під час отримання коштів. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативною внесення понад двісті чотирнадцять тисяч гривень застави, а також відсторонено від посади. Встановлюються деталі та причетність до вчиненого інших осіб. На Хмельниччині вилучили фальсифікату на три мільйони гривень. П'ятеро мешканців області організували підпільний цех із виробництва фальсифікованої горілки. Так звану фабрику облаштували у складському приміщенні. Збут алкоголю здійснювали через заклади громадського харчування та на території місцевого ринку. За результатами проведення санкціонованих обшуків виявлено та вилучено понад шість тонн незаконно виготовленої алкогольної продукції та спирту. Більш як двадцять шість тисяч цигарок без марок акцизного податку, транспортні засоби, грошові кошти, обладнання, тару та чорнові записи. Загальна вартість вилученого становить близько трьох мільйонів гривень. Слідчі дії тривають.
п'ять мільйонів гривень на піар туризму. З бюджету міста Хмельницький на програму планують упродовж трьох років витрати майже п'ять мільйонів гривень та додатково залучити грантові і міжнародні кошти. З-поміж основних завдань програми зазначається поліпшення туристичного іміджу Хмельницької міської територіальної громади та її популяризація як місця для проведення бізнес-подій та зустрічей. Думки хмельничан у соцмережах різко розділились про актуальність даного питання і виділення такої суми. Працівники Хмельницької АЕС брали участь у благодійних змаганнях з крос-триатлону, який проходив цими вихідними на базі Біле озеро Рівненської АЕС. сто тридцять два спортсмени з різних куточків України стали учасниками спортивної події в підтримку Збройних сил України. Змагання включали три етапи – сімсот п'ятдесят метрів плавання, двадцять кілометрів велозаїзду та п'ять кілометрів бігу. Хмельницьку АЕС представляли сімнадцять учасників. Серед відокремлених підрозділів Д П НАЕК «Енергоатом» у загальнокомандному заліку команда Хмельницької атомної електростанції посіла друге місце. Змагання мали благодійну мету. Зібрані кошти направляють на потреби Збройних сил України. Долучайтесь до інформаційного життя країни та області на Першому Подільському. До зустрічі у наступних ефірах.